Рада регіонального розвитку виділила Чернігівській області 140 мільйонів гривень на вдосконалення соціально-економічної сфери. Тепер важливо встигнути освоїти ці кошти до кінця року, адже інакше невикористана решта повернеться у державний бюджет. З метою перевірки освоєння коштів керівництво області регулярно навідується в райони.
У нас іде освоєння коштів вчасно, це по Менському району, по багатьох районах, там, де великі кошти виділені, у нас іще не закриті тендерні процедури. Тобто ми плануємо, що десь 20-21 числа великі об'єкти, які більше 1,5 мільйона, вони будуть розпочати 22-23 числа.
Бахмацький район – рекордсмен по кількості вкладених коштів. Це майже 10 мільйонів гривень. Освоєно на даний момент близько 40%.
Конкретно ці кошти пішли на відновлення терапевтичного відділення, ось воно перед нами знаходиться, також на глядацьку залу будинку культури нашу, і вікна шкіл і садочків, і також гімназії.
А тепер детальніше. Капітальний ремонт дитячого садку в місті Батурин майже завершено. Обходиться він більш ніж у 2 мільйони гривень. Запрацює дитсадок у листопаді. Стільки ж вкладено у реконструкцію терапевтичного відділення райлікарні, яка відтепер працюватиме як поліклініка. Ремонтні роботи майже завершені, лишилося доробити дах – найпроблемніше місце будівлі. Лікарня чекає на вже закуплене обладнання на суму 2 мільйони 600 тисяч. Передбачено кошти і на ремонт фасаду районної стоматполіклініки, але роботи там ще не починались. Гордість Бахмача – місцева гімназія. Її учні постійно стають переможцями в усіх можливих олімпіад, але навчальний заклад щоразу зустрічає їх холодом. Вікна тут в аварійному стані, відкрити їх може тільки столяр. На їх заміну передбачено 290 тисяч гривень. Роботи от-от почнуться. Останній перевірений об'єкт – Бахмацький районний будинок культури. Ремонт у актовій залі закладу обійшовся майже в 1,5 мільйони, і це не враховуючи вартості робіт, проведених ще в 2014 році за рахунок місцевого бюджету. До кінця листопада планують освоїти решту коштів, закінчити реконструкцію згаданих об'єктів, заасфальтувати частину вулиць міста і покращити освітлення. До того ж, під час зустрічі голів обласної і районної адміністрації виникла ідея додати в районі комп'ютерних класів та реконструювати фасад будинку культури. Втім, не все так гладко, є і проблемні моменти.
Ще ми із головою районної державної адміністрації про проблеми, ті, які можуть бути по заготівлю вугілля, дров, торфу. Ну, в принципі, ті запаси, які є, вони дозволяють нам все-таки пройти осінньо-зимовий період. У нас ще деякий є відсоток не закупівлі вугілля. Чому? Тому що йдуть Причини йдуть блокування тендерів. Я думаю, зараз направлено нами відповідні запити до СБУ, до прокуратури для того, щоб все-таки якось процес пішов з місця.
Освоєння коштів йшло б активніше, аби не проектна система. Місцева влада повинна скласти проект вдосконалення певного об'єкту, тоді його має затвердити уряд і вже тоді надходить фінансування. Проблема в тому, що за проекти потрібно платити з місцевого бюджету, в якому коштів на це якраз і немає. А до осіннього зимового періоду район готовий, запевнив Леонід Сахневич.